Рекс, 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 іди сюди. Нюхай, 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 нюхай. Так, шукай, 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 шукай. Давай, малий, шукай. А поки мій малий пес шукає мій другий шкарпеток, я розповім вам трохи цікавенького про серіал, який вийшов в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, «Комісар Рекс». Австрійський серіал, який я дивився по новому каналу. Прикиньте, у них там пес, породи німецька вівчарка, працював на посаді поліцейського. Цікаво, чим він отримував зарплатню? Німецька вівчарка Рекс працювала штатним співробітником віденської кримінальної поліції. У відділі розслідування вбивств, чутливий ніс, безстрашність і відданість друзям поліцейським зробили його справжньою грозою злочинного світу Австрії. Там, де в гонитві потрібна швидкість, де є потреба підібратися непоміченим до озброєного злочинця, що розмахує пістолетом, або узяти на себе удар, відвівши його від напарника людини. Рекс незамінний, але, як і кожний поліцейський, поза службою Рекс дозволяє собі невеликі життєві слабкості, однак свої, на собачий манер. Поганятися за